Добрий день, малята! Сьогодні у нас самостійна художня діяльність «Свійські птахи». Назвіть, будь ласка, свійських птахів. А зараз давайте назвемо тата, маму та дитинча кожного птаха. Півень, курка, курча, гусак, гуска, гусеня, качур, качка, каченя, індик, індичка, індича. А зараз скажіть мені, будь ласка, кого б ви хотіли намалювати або зліпити? Так, кожен із вас, мабуть, уже вибрав собі, кого він буде малювати. Намалюйте, зліпіть домашніх птахів. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!